Все про się в польській мові. Się – це зворотній займенник, який означає себе. Наприклад, myć się, тобто митися. Я мию себе. Якщо я забираю się і в мене залишається myć, це буде означати мити. Наприклад, myć okno – мити вікно, myć dziecko – мити дитину. Також ми можемо побачити аналогію з українською мовою, з постфіксом «ся». Наприклад, те саме дієслово вчитися. По-польськи це uczyć się. Якщо я забираю się, дієслово uczyć się, на мене залишається uczyć і це буде вчити. Я учę się niemieckiego. Я вчуся, я себе вчу німецької мови. Я учę niemieckiego, тобто я когось вчу німецької мови. Але не завжди буде така аналогія, тому що ми маємо українське слово вертатися, і в нас є ся. В польській мові це є wracać, і тут вже не треба цього ся. Також в польській мові є дієслова, які 100% повинні мати ось це ся, тому що інакше вони не вживаються. Це є, наприклад, дієслово bać się, боятися, spóźniać się, запізнюватися, uśmiechać się, усміхатися, podobać się, подобатися. Коли ми будемо ставити наше się, воно може в нас стояти і перед дієсловом, і після дієслова. Наприклад, Аня się uczy polskiego. Аня вчиться польської мови, або Аня uczy się polskiego. І це так само Аня вчиться польської мови. Також у нас може бути така ситуація, що наше się десь там помандрувало в тому реченні. Наприклад, Ona się 5 lat uczy niemieckiego. Між się а дієсловом в нас може виступати що? Іменник, займенник або, наприклад, числівник. І це також буде правильне речення. Також нам треба з вами пам'ятати, якщо в реченні є кілька дієслів, з якими ми маємо вжити оце się, то ми це się будемо ставити лише один раз. Наприклад, Ola się umyła i ubrała. Тобто Оля помилася і вдягнулася. Тут же це «ся» не треба дублювати.